Мамо, глянь, тут так гарно!
Я все зрозумів.
Можеш повернутися в готель, закінчити всі свої справи, а тоді зустрінемося.
Це моя робота, Пранг.
А ми твоя родина. Життя — це не лише робота, Джейку. Це все, що відбувається тут довкола. Джейку, що відбувається?
Ви маєте повернутися та сховатись.
Ні, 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 ходімо з нами.
Усе буде гаразд, обіцяю.
Ні, Джейку!
Не рухатись! Кинь зброю, пусти руки!
Привіт, американцю! Пекло вже близько, і ти це не зупиниш. Дякую за послугу.
Ти допоміг йому завершити кривавий ритуал і своїми діями відчинив пекельну браму. Зараз демони вирвались і вільно ходять по землі.
Думаєш, з татком все гаразд?
Я лише хочу знайти своїх рідних.
Ти тепер хранитель і єдиний, хто має силу зачинити браму пекла. Ти готовий, Джейко?
Ні! Джейко, швидше!
Переродження. Дім, милий дім.
Татку, з тобою все добре?
Аж ніяк.
У кінотеатрах з 24 квітня.
Я написав лишити на ганку. Я поскаржуся на сайті вашої служби доставки.
Це я, Алексєєв, пусти мене.
Єлена? Секунду!
Єлено.
Салют, татку.
Вибач, що не одразу впустив. Дзвонила з роботи на секретні справи. Забіганий, забембаний, мов та білка в колесі.
Тобто п'є життя до дна.
Отак. Так, ох і п'ю до самого дна. Але чому ти цікавишся? Ти взагалі яким вітром?
Я почуваюсь надломленою, порожньою. Я пливу за течією, без жодної мети в житті. Думала, як завалю себе роботою, що зміниться.
Ой, ні, не стріляйте.
Ти взагалі хто?
Я просто Боб.
Хто тебе сюди прислав?
Ніхто. А вас що, усіх прислали?
У кожного з нас темне минуле. Тіньові операції, крадіжки з лабораторій, замовні вбивства.
Так, і що?
Хтось хоче нас усунути. Якого чорта?
Усі ми зростаємо з вірою, що у світі є хороші люди, а є поганці.
У нас є план.
Є, але не бездоганний.
Але з часом приходить прозріння. Є лише поганці і ще гірші поганці. От і все. Мої ж ви, сонечка, страшенно милі.
Авто кули не пробивне.
Що ти там щойно втирав?
Ну, трохи пробивне місцями.
Це що, Бакі?
От засада.
Це робота не для всіх.
Через графік?
Через те, що в колективі тільки трупи. Вживали наркотики?
Так, було діло. Тепер це позаду.
Вітаю в команді.
Ти новенька.
Меган.
А тут дивний випадок. Звати її Ханна Грейс. Рідні виконували над нею обряд екзорцизму.
Тату?
Щось пішло не так. І в процесі вона вмерла. Знаєш, що кажуть? Якщо обряд не завершено, зло знайде нове тіло.
Думаю, якщо вмер, то вмер. Кінець всьому.
І починаєш ти?
Я впораюсь. Якщо вмер, то вмер. Якщо вмер, то вмер. Тобі треба зосередити. Дихай, дихай. Якщо вмер, то вмер. Якщо вмер, то вмер. Якщо вмер, то вмер. Кінець всьому. Хто тут?
Це дядько Шостий. Він доглядатиме будинок.
Шостий дивне ім'я.
Так, на жаль. 007 зайняте.
Класна татушка. А що означає?
О, це ім'я чувака грецькою.
Якого ще?
Того, що хотів закотити каменюку на гору.
У них моя небіжка. Мене змусили.
Ллойд Гансен на зв'язку. Я веду цю операцію. Яку саме?
Давай ти одразу повернеш украдене у агенції. І я не відрубаю тобі голову.
Ти мені не подобаєшся.
От і добре, це взаємно.
Кидай усіх туди. Усіх, кого ми маємо. Сигналь усім.
Кажеш, у них дитина.
Так.
Як відшукати її?
Я усіх здатен вбити.
Можливо, що не всіх.
Побачиш.
Він дістався вершини гори?
Колись скажу.
У тілах зовсім не було крові. В очі чоловіка вставили шпильки, а тіло жінки було в його обіймах.
Хтось понівечив нашу донечку. Знайди його.
Ця листівка надійшла в газету у Парижі. А ще в Гамбурзі, Будапешті.
Листівкою він оголошує, що прибув у місто. Чому він так їх розмістив? Він залишає якесь послання.
Ось вона, поцілунок Родена. Данте і Вергілій у пеклі.
Сатурн пожирає свого сина.
Знайшли п'яту пару.
Убивство продумані і з прямим підтекстом.
Це система. Є 4 дні, щоб запобігти вбивству. Я сам знайду відповіді.
Не раджу вам цього робити.
Ви мали свій шанс. Я в поліції 30 років. Це дуже специфічний стиль убивств. Не піддається класифікації.
Монстри лишаються монстрами. Їх неможливо приборкати.
У цьому є жахливий збочений сенс. Кохання, біль, смерть. Це ще не кінець.
Мистецтво – це рана, яка стала світлом.
Сьогодні у Лос-Анджелесі буде спека.
То які плани на сьогодні?
Як завжди.
Що ти робиш в моїй кімнаті?
Ловити вампірів.
Гроші.
Полювання на вампірів – це бізнес. Ріжу шиї та беру чеки. Усе змінилося, відколи тебе витурили з Союзу.
Якщо я не дістану 10 штук, Джос забере Пейдж у Флориду.
Привіт, тату. Ти пізно. Знову.
Союз – це єдине місце, де мені заплатять.
У вашому досьє купа інцидентів.
Бад, нова людина.
Ще один шанс. Це останнє попередження.
До справи.
О, ні! Паде, допоможіть! Гляньте, вампіри мене ледь не вбили. Я обіцяв свій улюблений костюм.
Гей, усі мочаться, коли таке відбувається вперше.
Справді?
Так, так.
І ви?
Ні, я ні. Та послухай, ти так. Знаєш, що я бачу у вампірах? Великий долар. Ей, не блюй тут.
Я все ковтнув.
До бою.
Вампіри. Вони серед нас. Усі вони вбивці. Це не затемнення новолуння, це не світанок перша частина, все не так.
Ви знаєте назви всіх фільмів «Сутінки»?
Що?
І що не так з другою частиною «Світанку»? Захопливий кінець всієї саги.
Вітаю на денній зміні.
Завжди працює.
Леді та джентльмени, я щасливий нарешті представити вам свою книжку «Дедал. Чоловік, який не хотів помирати».
Світовий бестселер.
Перекладати ми почнемо в грудні.
Ти зачиниш своїх перекладачів у бункері, наче якусь худобу?
Один будинок.
Як ваша подорож? Ви не залишите жодного сліду свого перебування.
Зворушлива довіра.
Колективний переклад для глобального запуску уперше в світі. Вам дуже пощастило. Після вас.
Один бестселер.
Ми вжили всіх запобіжних заходів. Забрали телефони, відключили інтернет.
9 перекладачів.
Це не просто трилер. Це фундаментальний текст.
Перші 10 сторінок Дедала тобі вже не належать. Якщо не заплатиш протягом доби, перші 100 сторінок будуть в мережі вже завтра.
Хто винен?
Погляньте. Ми тут полонені.
Я знайду сучого сина і вб'ю його.
Принаймні хакер нас жаліє.
І що далі? Тортури? Я знаю, що це ти. Я це доведу.
Не розумію, що пішло не так. Хотіла б я знати кінець.
Перекладачі.
Я знову перечитую, щоб зрозуміти, як ти це зробив.
Кожен під підозрою. Дізнайся таємницю 20 лютого.
Дякую, що так швидко взяв замовлення.
А у чому засада?
Та жодної.
Серйозно?
Ти себе накручуєш?
А ти не докручуєш.
Справді?
Здається.
Ти гуглив це. Виходь із поїзда.
Я просрав зупинку.
Чому?
Пам'ятаєш двох психів, що купу народу покришили?
Близнюків?
У тебе кров іде. Це не моя, чувак. Не знаю, чи то близнюки.
Ну тоді хай всі повитріщаються.
Хай бачать мою шикарну краватку.
Тут ще якийсь спец орудує.
Я прийшов мститися!
Чувак, та я тебе навіть не знаю!
Тут орудує хтось іще.
Ти ж у курсі, що нас чекає у Кіото?
Біла смерть і його армія убивць.
Пора нам придумати план.
Це була якась гадюка?
Дуже на це схоже. Ми об'єднуємо зусилля.
Не пам'ятаєш мене?
Або кожен гине сам.
Є у вас щось із газом? Домо арігато. Бро, я геть забув. Я віддав усі бабки тому чуваку. Не складно. Точно поговорити не хочеш?
Обійдуся якось.
Окей.
Усе точно за розкладом.
О, чорт! Бувала в розумному туалеті?
Годі бавитись, це не іграшка.